Довго-довго лугом ми брели, ми шукали щастя і знайшли. У твоїй руці моя рука, нам всміхали зорі звисока. Захотілось впасти у траву, захотілось казки наяву. Заглянула в очі я твої, прочитала в них думки свої. Ох, як пахне скошена трава, не потрібні стали нам слова, а уста солодкі, як нектар, і душа злетіла вище хмар. Крутиться від щастя голова, я забула всі, усі слова, тільки серце солодко щемить. Зупинити хочу я цю мить. Завмираю я в твоїх руках, я неначе полохливий птах, пригорнулась до твого тепла, і сльоза щаслива потекла. Ох, який рожевий неба край, а з тобою я пізнала рай, я в твоїх обіймах розцвіла, Я без тебе наче не жила. Сонце сходить дивної краси, на волосі капельки роси, від сльози доріжка на щоці, і рука тремтить в твоїй руці. Жайвір заспівав у небеса, я тону, тону в твоїх очах, і від щастя завмираю я, і шепочу я твоє ім'я.
Ось така вона, романтична душа Наталя Фаліон.
Дякую. Дякую.
Наталочка, я перепрошую, бо така ідилія пішла. Тут мені вже за куліси стільки записок, смс-ок, на телефони, розумієш? А я ж не дуже шару в інтернаті в тому всьому. І кажуть, ну все, воно добре, а ми прийшли, бо ми хочемо тої пісні, коли ми, знаєш, включали телевізор, там та пісня, включаєш телефон — пісня, включаєш праску, штани попрасувати, а там та пісня. Ну де ж той лісапетний батальйон?
Зі своїм старим нержавіючим лісапетом. Поїхали!
Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, а на базарі лісапет я придбала, а найкрутіша на селі баба стала.
Продавала, назбирала, я придбала. Лісапет, мій лісапет, двохколісний гранд широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію.
І балдію, ще не вмію,
А на рамі кум сидить і регоче.
і регоче.
А я кажу йому, гад, злізай, а він не хоче.
Лісапет, мій лісапет, двохколісний гранд широкий, дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Газує, бабе! Газували по селі аж до ночі, обнімає мене кум і лоскоче.
Аж до ночі, і лоскоче,
Ну кому яке є діло до того, що катаю по селі кума свого.
ой до того. Лісапет, мій лісапет, двохколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала.
Розігнала, ой поклала,
Ох, зробили з кумом ми файне сальто.
файне сальто.
Він зубами, я грудьми до асфальту.
Лісапет, мій лісапет, двохколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Лісапет мій геть увесь розвалився, слава Богу, кум живий залишився, та зате тепер кривий і беззубий, а мені він і такий дуже любий.
Розвалився, залишився, і беззубий. Лісапет, мій лісапет, двохколісний гранд широкий, і дзвінок великий є, шкіряне сідло широке, на багажник покладу два мішки із бурачанком, я лечу через село лісапетом, наче танком.
Давай, бабе! Дрібненько, дрібненько! Рухай мештами, давай! Ой, давай, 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 Люська, доганяй!
Дякую. Дякую, дякую, дякую. Ви знаєте, моя бабуся колись мені казала: Наталю, не плач, що в клубі на танці ти прийшла, тебе ніхто не бере, бо ти сама більша. Ти сама файна, Наталю. І я кажу кожній своїй молодиці, ви самі файні. І я кажу кожному, хто в залі сидить, і ви самі файні!
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. В мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них взуваю мешти номер 44. А коли корову дою, вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
У селі я сама краща, сама найгарніша. У мене на усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала 5 книжок і за 2 газети. А ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете?
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків в тебе шия синя, я Головонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Я просто королева, я просто богиня. Від моїх поцілунків в тебе шия синя.
Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обіймаю, аж репає сорочка.
Лісапетний батальйон і Наталя Фаріон.
А ще народний артист України Григорій Драпак. Ви знаєте, скільки би ми не співали, але приходить та мить, коли хочеться подякувати всім за те, що ви з нами, за те, що ви з батальйоном, за те, що ви справжні українці. І хочеться сказати три слова. Ну, от і все. Ну от і все, минуло наше свято, і кожен знов піде своїм шляхом. Попереду у нас доріг багато, багато зустрічей, наповнених теплом. На серці сум від миті розставання, нам так багато є, що вам розповісти. Сьогодні ми зустрілись не востаннє, бажаєм кожному добра і теплоти. Ми вам бажаємо усім здоров'я кожному у дім, років щасливих на віку і вірних друзів на шляху. Ми вам бажаємо щодня, щоб посміхалася рідня, любити Бога й рідний край, усе збувалося.
Нехай. Ну ось і все, так швидко йдуть години. Ми щиро вдячні вам за сльози і за сміх, за те, що любите веселу Україну, тому що кожен з нас сьогодні переміг. Ми не прощаємось, ми кажем на все добре, на серці радість і так хочеться весни. Нехай сягають ваші мрії аж за обрій. Бажаєм кожному, хай збудуться вони. Ми вам бажаємо усім здоров'я кожному у дім, років щасливих на віку і вірних друзів на шляху. Ми вам бажаємо щодня, щоб посміхалася рідня, любити Бога й рідний край, усе збувається нехай.
А я хочу запросити на сцену мій веселий лісапетний батальйон. Я хочу запросити всіх тих зіркових гостей, які сьогодні радували вас. І я пишаюся, що в мене такі талановиті, гарні друзі.
Ми вам бажаємо усім здоров'я кожному у дім, років щасливих на віку і вірних друзів на шляху. Ми вам бажаємо щодня, щоб посміхалася рідня, любити Бога й рідний край, усе збувається нехай.
Сюди, сюди, дівчатонька! Всі, хто сьогодні був на цій сцені, кому Бог подарував талант і народну любов.
Любити Бога й рідний край, усе збувається нехай.
Усе збувається нехай. Кожна мрія, кожна світла думка. Щастя, здоров'я, миру, злагоди, любові, достатку і таких гарних вечорниць, різдвяних, великодних. Щоб у нас в житті було багато свят. Не тільки в календарі, але й в душі.
Ось вони, мій лісапетний батальйон. Ось дівчата, які приїхали з Житомирщини, бачу, впізнаю їх. Десь мають бути дівчата з Волині, а ось дітлахи з Вінниччини. І артисти, молодий, гарний Нік Шиван, його творчий концертний тато, директор, натхненник, найкращий композитор не тільки в Україні, у всьому світі. Я тебе обожнюю. Нікола Петраш. І ще так багато, так багато. О, Боже, чуть не забула. Віва, Олег Подольський, кращий баяніст на земній кулі. Ви знаєте, так багато емоцій переповнює, так багато хотілося ще б сказати. Цей концерт організувала концертна агенція «Садиба Мюзик», яку заснував Рябчун Віталій Миколайович. Прекрасний автор багатьох пісень, які співають заслужені і народні артисти. І пані Ірина, концертний директор цієї агенції, ми працюємо з нею вже так багато років. Я хочу подякувати найкращим виробникам цукерок Лукас, Мавка, прекрасна цукерка. Я думаю, вам є за що їм подякувати. Давайте поаплодуємо, нехай вони почують, що сьогодні і від них на цьому святі є подарунок. Я хочу подякувати Богові, що нас всіх зібрав, що ми відсвяткували Різдво. Завтра ще скупаємося в хрещенській воді. І до роботи! Щастя, миру і добра!
Ідіть собі з Богом додому.
Народний артист України Григорій Драпак. Ну, немає на цій сцені, але він з нами. Народний артист України Микола Янченко, заслужена артистка України Тетяна Піскарьова, Петя Чорний. Господи, це все мої друзі. Це всі ті люди, яких я хочу бачити на кожному своєму концерті. Щастя вам! Ще раз здоров'я! До зустрічі! Я вас люблю!
Христос народився. Ці слова радості нині звучать по всій Україні. Різдво Христове – це свято життя, любові та надії. І хоча від цієї історичної події народження Спасителя нас віддаляють понад 2 тисячоліття, Різдво Христове так само є реальним для нас тут і зараз. В цей час весь світ наповнюється світлом народженого Спасителя. І це нагадує нам, що навіть у найтемніші часи Бог дарує свою благодать, а з нею віру та силу рухатися вперед. Де б і в яких би обставинах життя кожен з нас не святкував нинішнє Різдво, на лінії фронту чи в укриттях, за родинним столом чи далеко від власного дому, Христос, який прийшов у світ, є поруч із нами і благословляє кожного із нас. Нехай світло та радість, які приносить нам звістка про Різдво Христове, надихають і зміцнюють нас. І нехай рік, який розпочинається з благословення Господнього, буде роком перемоги правди та утвердження справедливого миру. Молімося за наших воїнів, за кожного українця, за весь наш народ. Христос народився, славімо Його!